Своє професійне свято сьогодні відзначає служба, що в умовах війни робить надзвичайно вагомий внесок у забезпечення української кіберстійкості, охорону об'єктів критичної інфраструктури, комплектування армії дронами, а також забезпечує захист комунікацій для перших осіб країни. Мова про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації. Якими є основні напрямки її роботи та з якими викликами доводиться стикатися військовослужбовцям, залаштунки роботи Держспецзв'язку у нашому ексклюзивному інтерв'ю з її очільником, бригадним генералом Олександром Потієм.
Держспецзв'язку як структурі майже двадцять років. І, ну, напевно, не буде перебільшенням, якщо ми скажемо, що останні три роки повномасштабна війна, ну, це, напевно, найважчі роки і для зв'язківців, зокрема. Можете розповісти про те, якою є робота Держспецзв'язку сьогодні в умовах повномасштабної війни і, ну, з якими викликами вам доводиться стикатися?
Головне, що ми е, е, мали підтримувати, і ми підтримували надійний, стійкий зв'язок для перших осіб нашої держави. Це наша основна, головна мета і завдання, і ми, цю, ми це завдання виконали на сто і більше відсотків. Другий, звісно, виклик – це агресія Російської Федерації у кіберпросторі, де Держспецзв'язку відіграла одну із ключових ролей для того, щоб ми утримали нашу інформаційну інфраструктуру в безпечному стані. У цьому році, нарешті, ми добилися правки до закону про кіберзахист, про Держспецзв'язку, про захист інформації, і ми вже почали впроваджувати нові моделі захисту інформації, які базуються на європейських і американських стандартах. По-третє, постачання безпілотних літальних апаратів до складових сил безпеки і оборони. Кожного року ми тільки потужність і цього завдання нарощуємо. Насамперед, наприклад, за цей рік ми вже поставили більше чотирьохсот тридцяти тисяч відповідних дронів до Збройних сил і до інших складових. А інше – це нові завдання, пов'язані з забезпеченням захисту критичної інфраструктури.
Можете, будь ласка, розповісти, власне, яка ваша роль у забезпеченні зв'язку для перших осіб країни, зокрема для президента, тобто привідкрити трохи ось цю завісу, як відбувається спілкування такого високого рівня?
Під час виконання їх обов'язків постійно супроводжують офіцери зв'язку. Це спеціально підготовлені військовослужбовці, які постійно готові надати технічні можливості і організувати зв'язок за будь-яким напрямком і в будь-яких умовах. Президент України насамперед постійно на зв'язку, навіть тоді, коли він знаходиться у повітрі, наприклад, або в русі.
Тобто президент може будь-якої миті подзвонити в будь-яку точку земної кулі.
Саме так.
Чи намагаються росіяни якось е, пробитися крізь е, захист, крізь зашифрований зв'язок і якось Дізнатися, про що там говорить наш президент з іншими лідерами країн там, чи з військовим командуванням?
Звісно, тому що це цікавить відповідні служби і розвідки країни-агресора. Для того, щоб це не відбувалось, саме побудована така відокремлена система з підвищеним захистом. І одним із елементів такого захисту те, що наша держава, як, наприклад, небагато таких, небагато таких держав мається в, в світі, спроможна забезпечити повний цикл розробки спеціальних криптографічних засобів захисту інформації, які дозволяють саме контролювати безпеку і захищеність такого зв'язку. Можу так сказати, що це один із таких потужних бар'єрів, які до цього часу супротивник не змог подолати, не зміг подолати. І я впевнений, і ми будемо прикладати всіх інших зусиль, щоб він цього ніколи не зміг зробити.
Розкажіть, будь ласка, про зв'язок на передовій. Якою є робота Держспецзв'язку на фронті?
На фронті зараз Держспецзв'язку виконує дві таких бойових задачі. Перше – це, звісно, забезпечення спеціальним зв'язком керівництва, яке знаходиться на фронті. Інше завдання, і яке ми виконуємо і потужно вносимо відповідний вклад, це були створені відповідні центри безпілотних літальних апаратів, центрів Б П Л А ударних. Таких у нас центри два, вони працюють на Запорізькому і на Миколаївсько-Херсонському напрямках. І там військовослужбовці, зв'язківці зараз виконують бойові завдання в якості пілотів, аналітиків, які наносять потужні втрати для ворога. Але, на жаль, ці підрозділи саме несуть втрати.
Чи можете назвати цифру, скільки військовослужбовців Держспецзв'язку загинуло?
На зараз це, на жаль, дванадцять осіб, які ми втратили за час війни. До речі, саме перші втрати, які були взагалі в Україні під час збройної агресії, це були якраз військовослужбовці Держспецзв'язку, тому що перший ракетний удар, який був нанесений, був один із, один із ударів був нанесений якраз в пункт урядового зв'язку, який, який базувався в Часовому Яру.
Ми знаємо, що у вас є спеціальний підрозділ Next. Можете розповісти, які його задачі?
Next – це підрозділ саме використання і бойового застосування безпілотних летальних апаратів, наземних роботизованих комплексів. Вони їх використовують в бойових умовах, випробують, дають зворотній зв'язок до виробників. І ще один напрямок дуже цікавий, він зараз піднімається. Він дуже схожий на РЕБ, але це протидії технічним розвідкам, де дуже важливо мати високотехнологічне обладнання, яке дозволяє контролювати електромагнітну, електромагнітний простір, ну, наприклад, в зоні спеціального об'єкта. І там також треба використовувати дуже сучасну потужну апаратуру, яка дозволяє виявляти несанкціоновані сигнали, виток інформації або інше випромінювання. Ми за цей час, під час війни створили такі мобільні комплекси на автомобільному шасі, які, шасі, які дозволяють контролювати електромагнітний простір поблизу об'єктів захисту, скажімо так.
Розкажіть, будь ласка, яку роль відіграє Держспецзв'язку у захисті критичної інфраструктури?
Ми дуже плотно організували роботу з нашими партнерами, які нам надають допомогу щодо побудови інженерного захисту об'єктів, насамперед об'єктів енергетичної інфраструктури, об'єктів інфраструктури постачання і видобування газу та нафти і її постачання, інших об'єктів логістики, наприклад. І ми досягли в цьому плані хороших результатів в плані того, що розроблені методики і вимоги до побудови таких захисних споруд, які вже використовують наші партнери. Вони приїжджають навіть навчатися до нас.
Чи можете нам розказати про напади російських хакерів? Чи постійно вони відбуваються? І, власне, хто ті люди, які відбивають ці атаки?
Нештатні дії відбуваються на наших мережах в країні постійно. Зараз Національна команда реагування на інциденти відслідковує більше вісімдесяти різних умовних груп по їх характеру, по поведінці, використанні тих або інших інструментів. Деякі групи чітко асоціюються з групами і, і структурами з Російської Федерації, інші групи якось маскуються, змінюють тактику відповідно до їх політичних завдань або військових завдань. Но в постійному увазі це, звісно, державні інформаційні ресурси, тобто це органи влади, органи військового управління, підприємства оборонного сектора. Зараз під впливом починають підпадати підприємства приватного сектора, які, звісно, виробляють ті ж самі дрони і так далі.
Чи бувають дні, коли в кіберпросторі тихо?
І такого тихого не буває, вони постійно, просто можуть, наші фахівці вже привикли до такого рівня не, не тишини, і для них це буденність. Ну, тільки от такі, ну, звісно, потужні, коли бувають, як була кібератака на державні реєстри, на Укрзалізницю, оце такий там шторм, але це не катастрофа.
Як, власне, наші спеціалісти розвиваються у сфері кіберзахисту? Я знаю, що на одних там з останніх кіберзмагань, які відбувалися в цьому році, перші, ну і, власне, всі призові місця зайняли команди фахівців, які працюють на державний сектор.
Наші фахівці постійно приймають участь в таких змаганнях, і вони демонструють дуже добрі результати. Але ці результати є наслідком постійної системи роботи щодо їх підготовки. Наші фахівці вже готуються до роботи, починаючи з, зі студентських лав.
Е, У нас є відповідний інститут, де навчаються е, майбутні офіцери Держспецзв'язку, в тому числі в сфері кіберзахисту. І е, вже на тому рівні ми закладаємо дуже великі зусилля для того, щоб вони отримували досвід використання сучасних технологій на практиці. До речі, наприклад, наш навчальний заклад, наш інститут, він має дуже е, такі тісні взаємодії з Європейським коледжем з кібербезпеки. Е, І наші викладачі, фахівці там читають лекції для наших партнерів з Європейського Союзу, діляться своїм досвідом. Ну і також ми працюємо разом в цьому напрямку з Центром кібер, кібербезпеки НАТО, який базується в Талліні, де також наші фахівці приймають участь в розробці і в проведенні тренінгів з кібербезпеки для фахівців країн-членів НАТО. Тобто Держспецзв'язку вже майже член НАТО. В цьому питанні, звісно.
Дякую вам.
Дякую.